Дорогі мої глядачі, я рада вітати кожного у себе на каналі. 29 жовтня, середа. Світловий день триватиме рівно 10 годин. Схід сонця очікуємо о 7:55, захід близько 17:55, місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні преподобну Анастасію Римлянку. Дівчина рано стала сиротою, її взяли на виховання до монастиря, тому з раннього віку слухала Слово Боже, його заповіді та настанови. Це все їй стало близьке та рідне, тому Анастасія вирішила прийняти Христа у серці, ставши черницею. До дівчини намагались свататись різні вельможі, але вона була непохитною, відмовлялась іти заміж. Знаючи про праведність дівчини, язичники вирішили її схопити та змусити вклонитись ідолам. Анастасія відмовилась їм коритись, тому її стратили, довго катувавши перед цим. Свята до своєї останньої хвилини земного шляху вбачала спасіння лише у Христі. Іменини у цей день святкуватимуть Іван, Віктор, Євген, Олексій, Павло, Микола, Кирило, Андрій, Василь, Леонід, Тимофій, Ганна, Агата, Анастасія та Марія. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 7:05 ранку до 7:40. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням, аби під час сну дав вам слушну пораду чи підказку. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Жінка без коралів, доля без радості, казали у народі. Тому сьогодні перше, що має зробити дівчина, жінка, обов'язково одягнути на шию найкраще намисто. За повір'ям, воно і щастя принесе власниці, та й притягне радість, та й душу порадує. З намистом потрібно проходити до самого вечора. Лише тоді воно притягне до вас усе те, що було перераховано, запевняють предки. Їжу до столу на сніданок, обід та вечерю мала подавати виключно господиня. Ніхто інший, крім неї, сьогодні цього зробити не міг. Це віщувало швидкий прибуток, зробивши так, як кажуть народні повір'я. Сім'я могла тоді розраховувати на вдалі прибутки. До прикладу, гарно вдасться продати в'язані чи ткані речі, або пощастить до когось на підробіток потрапити. Це могло бути що завгодно.
Цей день бажано провести без сварок, суперечок та конфліктів. Якщо до цього не дослухатись, тоді наступні 40 днів так само проведете у напрузі. Не відмовляйтесь допомогти людині, якщо та звернулась до вас за порадою чи допомогою. Доля вас щедро винагородить, якщо відгукнетесь. Люди взагалі цього дня намагались знайти самі ту людину, якій потрібна допомога, бо допомога вищих сил завжди буде бажана, а інколи і необхідна, яку людина, що допомогла, отримає натомість. Ну а безкорисною допомогою немічній, одинокій людині, вдові чи сироті, її можна було здобути найшвидше. Здоров'я зміцніє, коли скуштувати овечий чи козячий сир цієї дати. Таку холоднечу цей продукт називали білим золотом. І в ті часи, до речі, не кожна людина, сім'я чи родина могла собі цей продукт дозволити, тож справжньою удачею видавалась нагода така. Також люди обходились і коров'ячим сиром за відсутності іншого. Він теж є смачним та корисним, з ним готувались налисники чи їли з мамалигою. Предки раділи тому, що мали, і цінували те, що Господь посилав кожного дня. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Темні хмари на небі пливуть низько, але повільно, на собі сніг принесуть. Іній вкрив верхівки дерев, а знизу його не видно. Прийде дощ рівно за добу. Сонячний прохолодний день віщує також погоду на найближчий тиждень. Що не можна сьогодні робити? Народні повір'я кажуть, що не варто надовго залишати маленьких дітей на самоті, є ризик небезпеки та наслідків. Не можна ключі сьогодні і на кілька хвилин класти на стіл. У народі вірили, що така дія приведе до сумної новини. З цієї ж причини люди намагались ніж та чайник не ставити також, бо сумні новини прийдуть ще й з болем у потрійному розмірі. Що зробити буде добре? Уникати нових знайомств, малознайомих вам людей та місць. Вони сьогодні для вас можуть нести небезпеку. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі невелику гілочку яблуні. Автентичні українські слова. Плюгавий. Люди так говорили, коли мали на увазі огидний. Народна мудрість. Коли хоч ненароком б'ється чашка чи склянка, не варто засмучуватись. Адже мудрість предків нам каже, що від вас скоро підуть проблеми, які вирішити було важко чи взагалі неможливо. Але це тоді, коли предмет розбився, і потрібно рештки винести з дому одразу ж, аби щастя не злякати.
Якщо при падінні посуд залишився цілим, ним краще не користуватися 3 дні. Вимийте добре склянку чи чашку, що впала, заховайте у темне місце на цей період, і тоді лише ним можна потім буде користуватись знову. В іншому випадку може похитнутись здоров'я. Люди казали, що коли про людину хтось говорить лихе чи розпускає плітки, таке може відбуватися з її річчю. Стрижка. День для перукарні не найкращий, волосся втратить силу, а разом з цим і людину покинуть сили, прийде туга та смуток. До речі, і фарбування волосся теж у цей день краще не робити. Щасливе число дня 6, колір дня бурштиновий. Містичні години доби. Вони триватимуть із 9:30 ранку до 10:40, тож проявіть максимальну обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою малина звичайна. В народі рослина ще відома під назвою малинник або ж малина червона. Ягоди малини корисні та збагачують організм вітамінами. Також для лікувальних властивостей збирали її пагони та стебла, коли вона закінчила плодоносити. Росте переважно у лісах та господарствах. Люди використовували малину як потогінний, протизапальний та жарознижуючий засіб. А ще вона допомагала налагоджувати травлення, підвищувати апетит та знижувати тиск. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були капусники або ще зустрічалась назва капустяники. Господині готували їх як на сніданок, так і на вечерю. Якщо говорити простіше, так раніше називались млинці зі свіжої капусти. А коли вміти їх приготувати, це смакота просто неймовірна. Отож, для початку потрібно невелику голівку капусти очистити від в'ялого листя, нарізати на кілька шматків та пропустити через м'ясорубку, або ж, як робили у давні часи, дрібно сікли по кілька разів. Кидали подрібнену капусту на марлю, аби зцідити сік, але сильно чавити не потрібно. Якщо пропускали через м'ясорубку, чавити капусту вже не треба. До густої маси додавали кілька курячих яєць, мілко нарізану цибулю, моркву дрібно терту, сіль за смаком та борошно. Усе гарно розмішували, викладали оладки на добре розігріту пательню, змащену смальцем або ж олією, великою дерев'яною ложкою. Смажили з двох сторін до золотавої скоринки без кришки, аби сік не стікав з млинців. Їли капусники з домашньою сметаною або готували до них м'ясну чи грибну підливу.
Люди, що народились у цей день, є життєрадісними раціоналістами, які знають, чого хочуть від життя і що для цього треба зробити. Їм важлива підтримка сім'ї та друзів. Без цього можуть втрачати рівновагу. До їх сильних сторін відносять чутливість, енергійність та доброту, до слабких – надмірну, інколи довірливість. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись лінощів. Успіх приноситиме колір зелений, камінь-талісман – топаз, а квітка долі – люпин. Цей день в Україні. 29 жовтня – День працівників служби позавідомчої охорони, а ще це день військового фінансиста Збройних сил України. Давня приказка говорить, що рада б зірка зійти, та чорна хмара заступає. Нехай ніщо й ніколи не заступить вашого щастя. Бережіть себе та своїх рідних.